Привіт, друзі! Я такий радий вас бачити. Як же ми давно не бачились.
Ісусе? Але що ти тут робиш? Ти ж помер, давно помер.
Що?
Так, спокійно, спокійно. Ісусе, вставай на хрест. Ти ж помер.
Та ми так давно не бачилися. Давайте посидимо, поговоримо.
Ісусе, пробач, будь ласка, за те, що ти був змушений за нас померти на хресті. Це ж було так жахливо. Пробач, будь ласка, пробач нам.
Ну, так, я помер, але зараз я живий. Погляньте.
Чекай, Ісусе. Дві тисячі років тому ти помер. Тому не забувай про це, будь ласка.
Ну, ну, так, я помер, але зараз я воскрес.
Вставай на хрест.
Я живий, погляньте.
Ісусе, ми пам'ятаємо, що ти помер, розумієш? І пам'ятаємо, як ти страждав за нас, Боже.
Ну, так, я страждав, але для мене важливо, щоб ви знали, для чого саме я страждав.
Та я собі навіть не уявляю, як це було жахливо.
Та ви що, жартуєте?
Так, Ісусе, ти ж мав, мав померти п'ять хвилин тому назад. Тому бери свій вінок і ставай на хрест.
Ну, я помер, щоб ми могли жити, розумієте? Так як я зараз живу.
Ісусе, прошу, прости всі мої гріхи.
Зупиніться. Гляньте на мене. Я живий.
Ісусе, але ми знаємо, що ти живий.
То якщо ви знаєте, що я живий, чому ви відноситесь до мене, як до мертвого?